Це не дешево, негарно звучить і подумай тричі перед покупкою. Знаєте, коли я шукаю собі продукт, я хочу бачити як мінімум чесний огляд на цю річ, без лишніх прикрас і особливо брехні. Та у випадку Logitech G чотириста тридцять п'ять я зібрав Full House, Каре і навіть Clash Royale по смачно підлизаним оглядам. На моє горе і ваше щастя, мені за це відео ніхто не заплатив, тому готуйтеся до більш-менш об'єктивної розмови. З вами стабільно Окріп, і давайте дізнаємось, чому кожен стрімер, блогер і ваш однокласник посадив собі на голову цю маркетингову бімбу. Перед поганим давайте починати з хорошого. сто шістдесят п'ять грамів, і це я зараз не про заборонені речі, а про вагу цих навушників. Якщо ж вам, як і мені, важко уявляти предмети в грамах, то по-простому це дуже мало. Це буквально трішки більше повітря. Завдяки поєднанню ваги, форм-фактору і матеріалів ви буквально не відчуваєте їх з перших хвилин. Про це вам скаже кожен, хто робить огляд, і будемо чесними, це справді так. На мій досвід, це найзручніше, що могло б статися, особливо в цьому ціновому діапазоні. Амбішури у нас із дихаючої тканини, а корпус, увага, щонайменше двадцять два відсотки переробленого пластику. Нічого собі, це ж кардинально змінює ситуацію, і я навіть не подивлюся в сторону конкурентів. У них подібних екологічних ініціатив точно немає, як і немає кнопок керування за лівим вухом. Тобто вам потрібно буде деякий час покористуватися навушниками, щоб запам'ятати, яка кнопка за що відповідає. Це, звісно, не мінус, але і не плюс. Це просто є і вам з цим жити, якщо вирішите зробити покупку.
I mean, it's all right.
Із особливостей це, в принципі, все. Можу ще підкреслити, що існують три варіанти кольору: норміс, альт і справжній чоловічий варіант. Лайк, якщо на заводі тільки в таких і ганяти. Чорний колір об'єктивно більш практичний, зважаючи на те, що тканеві амбішури можуть сильно забруднитись. Але особисто мені біло-блакитні сподобались найбільше, хоча може комусь і такий варіант подобається, я не знаю.
Why are you gay?
Ми вас, звісно, не засуджуємо, але просто радимо не гуляти вночі, чистити зуби зранку і завжди користуватися ві пі ен. Наприклад, Muni ві пі ен. Безкоштовний, з великою кількістю серверів і не збирає логи користувачів, тому будьте певні, що ви в безпеці. Посилання в закріпленому коментарі. Та що з приводу звуку? В цьому ж, здається, і є сенс навушників – слухати музику, грати і просто приємно користуватися. Якщо ви хочете почути щось крім вау, який нереальний, крутий, якісний, неймовірний, прекрасний звук, то слухайте уважно, бо вам доведеться подумати. Не бійтеся, це тільки до моменту покупки. Особисто я не буду багато говорити про цифри, хай побудуть на екрані, але розкажу про власні враження. Слухати команду в грі приємно, дивитися відео приємно, слухати музику, не повірите, але приємно. Та зверніть увагу, в жодному з випадків це не претендує на звання кращої хати в селі. Це буквально приємний звук, якому не вистачає тут низьких частот, тут більш стислого звучання і все, загальні враження не на чотири сімсот. І про ціну я ще згадаю. Якщо ви фанат басів, шукайте далі. Єдине, з чим я можу порівняти їх прямо зараз, це маршали четверті, і мій коментар наступний. Якщо від купівлі навушників не залежить, чи будете ви завтра щось їсти на вечерю, Трохи докладіть і візьміть саме їх, або альтернативу в їх ціновому діапазоні. Хоча я так глянув, в деяких місцях у них ціна відрізняється на дві пачки чіпсів з крабом. Та все одно не шукайте найдешевше, бо легко попадете на скам з Аліекспресу. І ця порада виключно для тих, хто хоче отримати звук рівноцінний кожній витраченій копійці. Та все одно не скажу, що звук у G чотириста тридцять п'ять поганий, він просто простий, його достатньо для повсякденного використання. І саме у випадку цих навушників їх комфорт напряму впливає на звучання. Якщо б вони сиділи на голові хоч трішечки гірше, це відео заграло б абсолютно новими темними фарбами. Хоча, здається, зараз воно ними і заграє, бо переходимо ми до не менш розхваленого усіма мікрофону.
Le Boule, Gang.
Звісно, я не буду називати імен, але дуже і дуже багато каналів, які робили огляд на цей продукт, підмічали супер-мега якісне звучання, нереальне занурення і інші абсолютно дивні слова для опису мікрофона Bluetooth навушників.
Давайте чесно, як вам такий звук? Готові дивитися Окріпа з такою подачею? От думайте. А дехто навіть радить стрімити і записувати в них відео. Я співчуваю тим, хто реально скористався цією порадою.
Якщо підключатись через телефон, ситуація звучить трішки краще, але це не про стрімити і записувати відео. Забудьте, записуйте голос на диктофон свого телефона, і це буде в мільярд разів краще. Якщо у навушників мікрофон такої якості, то в оглядах про це треба казати. Їх достатньо, щоб підняти слухавку і поговорити по телефону. Я розумію, що декому потрібно відпрацювати рекламу, але це ж буквально обман. Повна ціна цих апаратів зараз чотири сімсот, і це чималі гроші, особливо для людини, яка просить їх собі на день народження у мами, бо хоче круті навушники і щоб ще з кайфом почати стрімити. Звісно, після коментарів про прекрасний, чудовий, неймовірний звук він моментально розчарується, особливо після того, як його однокласники в Діскорді п'ятсот разів перепитають, що він зараз сказав. І давайте зафіксуємо. Далеко не мікрофоном ці навушники виділяються на ринку. Рухаємось далі. А далі поговоримо про те, про що або не згадують, або просто вигадують, не перевіривши на практиці. Logitech G чотириста тридцять п'ять або Logitech, як вам зручно, підключаються по Bluetooth і спеціальному радіоканалу два і чотири герца, так званий Lightspeed. Для цього в комплекті нам дають ось таку флешечку. З її допомогою можна і до П К підключитись, і до консолі. Можливо, навіть і до телевізора, хоча я не перевіряв. Вибачте, у мене немає телевізора. До речі, у відгуках часто кажуть, що саме цей тип підключення відвалюється найшвидше і найчастіше, тому зверніть на це увагу. В комплектації також є дріт ю ес бі сі для зарядки. І ви запитаєте у мене, а в чому заключається обман і неправда? Так от, як ви гадаєте, про який неіснуючий метод підключення люблять говорити різні персонажі? Якщо ви, дивлячись на дріт, подумки відповіли дротовий, пишіть в коментарі, бо тепер ви можете відкривати канал Огляди від Сашка або підставте ваше ім'я. Logitech Logitech G чотириста тридцять п'ять – це виключно бездротова історія, Bluetooth або радіоканал. Ви не зможете підключити їх через дріт до свого П К, і тим паче до аудіокарти, бо, нагадую, комплектний дріт – це ю ес бі на ю ес бі сі. І навіть не думайте купувати перехідник, він теж не запрацює. Та все одно на просторах Ютубу і навіть українського існують канали, які дозволяють собі сказати і не перевірити. Респект. Це слово вам, до речі, скаже і бабуся на сусідньому місці в маршрутці, яка зацінила весь ваш плейлист.
Nice.
Через тканинні амбушюри ви можете ділитися своїм настроєм з навколишнім світом. Насправді звукоізоляція не настільки жахлива, але на вакуум не розраховуйте, це не цей варіант. І головне питання залишається відкритим: чи варто взагалі купувати Logitech G чотириста тридцять п'ять? Зважаючи на їх ціну, а це на момент запису відео чотири тисячі сімсот гривень без знижки, моя відповідь – ні. Особисто мені пощастило їх придбати по святковій знижці за дві тисячі п'ятсот, і це ідеальна ціна за такий продукт. Їх головний плюс – це розрекламована усіма кому не лінь особливість – вага сто шістдесят п'ять грамів. А знаєте, у яких навушників така сама вага? Marshall Major чотири. сто шістдесят п'ять грамів, де замість вісімнадцяти годин ви отримуєте вісімдесят. Тут, звісно, немає радіоканалу, але є підключення три і п'ять міліметра, і сам звук на кілька сходинок вище. Так, я чую ваші думки, де ви кажете, що ціна взагалі-то відрізняється, але повірте, саме це момент в вашому житті, коли переплата того варта. Якщо ви, звісно, не знайдете маршали за схожою ціною. Якщо б у мене зараз на руках були інші варіанти в цій ціновій категорії, я б залюбки порівняв їх, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Та крім мене, це можете зробити і ви, написавши в коментарі свої варіанти, на які слід звернути увагу. І поки ви пишете, я подякую цим людям за те, що підтримали Окріпа. Думаю, у цих людей з навушниками точно ніколи не було проблем, бо криптомільярдери, здається, обирають найкраще. Підписуйтесь, бо на горизонті очікується багато цікавого. Скоро почуємось.